Друзі, всім привіт! Хочу показати, що зробили вчора ось підсвітку. Вийшло зробити нам. Хоча деякі проблеми виникали, як підключили цю ми стрічку, вона щось почала блимати. Ми вчора чоловік підключив до старого блочка, який не потрібний був нам. Зараз покажу. Ось до такого. Це звичайної лампи, тієї, що настольна. Це старої лампи сина. Підключили, працювало ніби нормально, потім почало блимати. Подивилися характеристики, може, не такі, може, чому там, ну, виникли деякі проблеми. І прийшлося переробляти. Придбали ми перехідник 5-вольтовий, 5-амперний, точніше, 12-вольтовий. І підключили отак. Це на клейкій стрічці, клейка стрічка така. Підключили підсвічування. І на моє здивування, ніч воно посвітилося. Ми вчора пізно ввечері доробили його. Точніше, чоловік доробив. Бачу, рослинки стали кращими. Позеленіли такі. А то вчора такі якісь вони були, мені аж шкода стало. Думаю, чому вони так витягуються? Ось навіть базилік, який став зеленіший набагато. На нижніх поличках тут у нас ще лише трошки починає сходити, але ще не все. Тут також поставили ми один такий лоточок. Тут і помідори в нас є, потихеньку сходять. Ну, хочеться, щоб раненько для себе була розсада. Ось також ще, ну, я бачу, що воно позеленіло помітно за ніч, навіть недовго посвітило. Відкрила ось тепличку для того, щоб провітрити тут, щоб, ну, волога, в принципі, тут і циркулює, але треба, щоб провітрювати цю тепличку. Я ось оці замочки розстібнула, ось оце накинула наверх, щоб воно заходило повітря сюди. І я думаю, що попробуємо виростити таким чином розсаду. Це була вже моя дуже давня мрія придбати таку тепличку чи стелаж.
Хотіли самостійно зробити, але ж матеріали також купити, воно порахували, що дешевше не вийде. І вирішили поки що купити таку невеличку, тому що це для власних потреб, для потреб сім'ї. Щоб раненько розсаду. Звичайно, парничок також плануємо засіяти. І якщо є така тепличка, то можна на зиму виростити і кріп, і цибульку, і різні квіти, які там дуже люблять світло. Ну, можна зайнятися цим. Ось, мені аж подобається ось цей перчик. Так, ці помідорчики, ось, бачите, помідорчики. Так що, поки що враження в мене позитивні, тому що я не очікувала, що може просто за ніч так воно позеленіти таким чином, що посвітилось лише недовго, а вже рослинки трішки так піднялися. То такі справи сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дуже вдячна за підписки, за перегляди. Всім бажаю мирного неба, всім пока!